Любі діти, запрошую вас до гри. Сьогодні ми з вами будемо описувати предмети. Почнемо ми з фруктів. Подивіться на картинку, вам сова показує фрукт, який ми будемо описувати. Що це? Так, це яблуко. Якого кольору яблуко? Яблуко червоного кольору. Яку геометричну фігуру нагадує яблуко? Яблуко схоже на круг. За розміром яблуко яке? Велике чи мале? За розміром яблуко велике, а на дотик яблуко яке? На дотик яблуко тверде. Яке на смак яблуко? На смак яблуко солодке. Де росте яблуко? Яблуко росте в саду на деревах. Що можна приготувати з яблука? З яблука можна приготувати пиріг, компот, сік. Подивіться на картинку та опишіть одяг, який ви бачите. Почнемо з того, що ми бачимо. Так, це светр. Якого він кольору? Він червоного кольору з візерунками. З чого виготовлений светр? Светр виготовлений з в'язаних ниток, з бавовни. На чому ми носимо светр? Светр ми одягаємо на верхню частину свого тіла. Хто може носити светр? Светр можуть носити як діти, так і дорослі. В яку пору року ми починаємо носити светр? Светр ми починаємо одягати вже з осені, а от саме такий теплий ми одягаємо взимку.